Так. Якби вам не хотілося нічого не знімати, е, щоб поправити крило, я вже трошки вже зробив йому, е, ну, якби грубий, грубий переход. Ще трошки треба тут все порівняти. Все одно прийдеться знімати фару. Фара держиться на трьох болтах. Це Fiat. Fiat якийсь, короче, не буду показувати. От. На трьох болтах. Один знизу, збоку точніше, знімаєте бампер, тоді вже знімаєте тільки фару. Е, Фару не вийде зняти, поки не, не відпустите бампер. Все, так він ставиться. Все, один болтик, другий і збоку під бампером, під бампером третій тут ось. От, воно дирочка. О, бачите? Не видно? Ні? О, ось. Так. Фару прийдеться по-любому знімати. І м, може, із-за того, що зам'яте, прийшлося відпускати крило. Це В один болт. По-другому не виходить. Ну, хоча я міг, і- але тоді кріплення мог зламати і все остальне. Лучше відпустити бампера і, і тоді лучше зняти фару і далі займатися. Тому що коли удар був збоку в крило, навіть в бампер сюди, воно там трохи загнуло і задавило двері. Це я вже відтягнув, це вже зазорчик такий, як, як должен бути. Так, ложимо на місто. Все, двері вже не цепляють. Двері не цепляють. Зараз ми ще трошки ще. Ага, бачите, воно. Ну, блін. Я не ПДРщик, хоча воно тут уже ось. Це він вже зняли краску, поняли? Крило вже красилось. Короче, по-хорошому, якби платилися за це гроші нормальні. Крило знімається, нормально рихтується. Там, де пару е, слоїв шпакльовочки, здирається до повного металу до... і ділається все як по-людськи. Но так як треба швидко, дешево і сердито зробити, це все робиться на тяп-ляп. Це не від мене залежить. Я можу хорошо зробити. Просто як попросили, так і робимо. Тим більше зараз денег особо у народа немає. Ну, якщо є деньги, то вони на таких машинах не їздять. <laughs> Хороша машина, кстати. Ось, непогано. І крило крепенько держиться, поняли, з усилителями. Крило усилителів тільки дві штуки. Ні, один. Я щось подумав, що два. Усилитель до, до телевізора.
Направляйка. То есть регулируется. Вообще изумительный аппарат. <clears throat> Мені понравився. Ну, е, як би сказати, ну, метал вроде оцинковано, чи хрен не знаю. Ну, короче, бачите, це якого? дев'ятого года машина чи одинадцятого? Вже, считай, двадцять років почти. Ой, двадцять. О, ти що, посчитать не можеш? чотирнадцять год. чотирнадцять годиків машині і, я вам скажу, непоганий апарат. Так, ну що, лов- ложу, короче, сейчас оце це ще. Тут якраз усилитель іде під цей вмятиною, блядь, неудобно. Приходиться крючочок отакий, <clears throat> таким крючочком. А таким крючочком, коли робите, буду- будуть, будуть сколи на, ну, короче, на накрашеній деталі. Ну, вже другий раз. Я б його зняв усе, ну, хазяїн попросив зробити отако в ребро. В ребро і неважно, який білий цвет. Я говорю, в мене якийсь там є. Ну, каже, то і задуєш ним. В общем, отакі, отакі просьби зараз у нас. Так що, так що робимо.